Казка Таємниця весняного дзвіночка. У самому серці лісу, де дерева співають пісні вітру, а струмки дзюркотять веселі мелодії, настав час пробудження. Сонячні промені пробралися крізь гілки та торкнулися пухнастого зайченяти Хвостика, який мирно спав у своїй теплій нірці.
Ой, що це? Весна?
Здивувався Хвостик, висовуючи носика з нірки. Ліс ще дрімав, проте відчував, як тепло сонця розбуджує дерева, траву і навіть маленькі квіти. Проте щось було не так. Хвостик підняв вушка та почув тихий дзвінкий звук. Він лунав десь у глибині лісу.
Що це за дзвіночок? Треба розібратися.
Вирішив зайчик і пострибав уперед. По дорозі він зустрів свою подругу, білочку Скакуню.
Куда це ти так поспішаєш?
Запитала вона, спритно стрибаючи з гілки на гілку.
Я чую дивний дзвінок у лісі. Думаю, це якась таємниця. Давай розгадаємо її разом.
Підхопила білочка і приєдналася до зайчика. Разом вони побігли далі. І незабаром на галявині побачили їжачка Колючку, який виліз із своєї хатинки під старим дубом.
Ви теж чуєте цей звук?
Здивовано спитав він.
Так. І хочемо дізнатися, звідки він.
Відповів Хвостик.
Тоді я з вами.
Сказав їжачок і покотився стежкою. Троє друзів попрямували далі, і дзвіночок ставав усе гучнішим. На узліссі вони зустріли синичку Дзвінку.
О, це точно щось цікаве. Я полечу вперед і подивлюся, що там.
Весело цвірінькнула вона і злетіла у небо. Невдовзі дзвінка повернулася.
Це диво! Там росте маленька квітка-дзвіночок, але вона чомусь не може розквітнути.
Схвильовано повідомила вона. Звірята поспішили туди і справді побачили на галявині тендітний білосніжний дзвіночок, який тремтів від холоду. Навколо ще лежав сніг, і квітка не могла розгорнути свої пелюстки.
Нам треба допомогти їй,
вирішив хвостик.
Але як?
Занепокоїлася скакуня.
Давайте покличемо сонечко,
запропонувала синичка дзвінка. Вона злетіла високо-високо і заспівала весняну пісню. Її почули жайворонки, які підняли її в небо ще вище. Нарешті сонечко помітило їх і розсміялося своїми золотими променями. Промінчики впали на галявину, розтопили сніг, і маленький дзвіночок радісно розкрив свої пелюстки. Він заспівав ніжну весняну пісеньку, і весь ліс прокинувся. Звірята зраділи, тепер вони знали, що весна справді прийшла. Вони стрибали, кружляли навколо і співали разом із квіткою. Так у лісі настав справжній весняний ранок, повний світла, радості й тепла. А дзвіночок і досі співає, коли приходить весна, нагадуючи всім, що природа завжди знаходить свій шлях до життя.
Якщо сподобалась наша казка, став вподобайку і підписуйся на канал.